17 картин для Запоріжжя. З нагоди Дня міста такий подарунок громаді зробило творче об'єднання митців «Колорит». За словами художників, відповідна акція діє впродовж багатьох років. У рамках благодійної діяльності місту вже передали близько 500 робіт.
Виставковий зал «Просто неба». Міні-експозицію 17 робіт художники Запорізького творчого об'єднання митців «Колорит» влаштували на площі імені Володимира Маяковського. Кажуть, роботи підготували у подарунок із нагоди Дня міста. Як правило, картини потрапляють до дитячих навчальних закладів та інших громадських установ.
Мы находимся в Орджоникидзевском районе, многие наши выставки мы посвящаем Орджоникидзевскому району. И нам бы хотелось, чтобы как можно больше организаций нашего района и нашего города имели на стенах работы наших художников и мастеров.
Думаю, что она необходима, потому как культура никому не помешает, тем более в нашем городе. Город красивый, но хотелось бы, чтобы было все еще лучше.
Ця благодійна акція традиційна для запорізьких художників.
Смотрит, отдыхает, а там бабочка пролетала, и он просто на нее как бы, ну.
Володимир Дусь, як і його колеги, подарував місту не одну роботу. Каже, до якої установи потрапить картина цього разу, не знає. Відтак обрав таку, котра б змогла подарувати позитивні емоції, перш за все, дітям.
Во-первых, чтобы она была как бы позитивная первая, ну, в смысле, однозначно такого, и как возможно, чтобы на самый широкий, то есть от детей до взрослых, то есть на любую категорию людей, не приближенную именно какой-то там, например, там, или просто отдельно казацкой тематике, потому что она, ну, такая, чтобы она могла быть практически везде и радовала людей. Да, действительно, она позитивная, просто он такой веселый, что когда еще тогда написал, многие говорили, что типа, ну, такой тигр аж чересчур добрый, <laughs> как не в жизни. Но, с другой стороны, там смысл был в том, что он смотрит, отдыхает, а там бабочка пролетала, и он просто на нее как бы, ну, краем глаза посмотрел в сторону, и получилось такое, что вот он вроде добрый.
Запорізькі майстри та художники працюють на площі Маяковського впродовж багатьох років. Відтак із нагоди Дня міста зроблять іще один подарунок. Цього тижня члени творчого об'єднання вийдуть на суботник, аби прибрати улюблену зону відпочинку городян.